Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо перекладати монети з цієї коробки в даний планшет з моєї колекції 2003 року. Тільки я попередньо перекладаю саме сюди, з наших посилок. І сьогодні у нас на огляді досить така цікава монета. Та всі цікаві монети, вони по-своєму, кожна по-своєму, по своїй тематиці, по своїм серіям. Всі монети мають якусь свою особливість. Так, тут тільки єдине, що їх треба зараз легенько вийняти з даного зіп-пакета. Для цього використаємо мого помічника, бо в рукавичках мені трошки незручно, але в принципі нічого страшного, швидко вийшла. Монета в дуже гарному стані. Це монета присвячена 28-й Олімпіаді в Греції, що відбувалася у 2004 році. На реверсі монети бачимо напис 2004, Афіни 2004 українською та англійською, Olympic Games англійською і ігри 28 Олімпіади українською. І всередині зображено на фоні квадрата боксера в шоломі, в боксерських перчатках, гурт монети рифлений. І на аверсі монети, там де номінал, також розміщений квадрат, в верхній частині якого малий державний герб України, напис Україна, рік карбування 2003 і номінал 2 гривні з логотипом банкнотно-монетного двору. В центральній композиції розміщено дві жінки з жіночі постаті в туніках, які тримають вогонь. Одна чаша з вогнем, інша чаша з лавровими вітками, що символізує, власне, що вони, власне, символізують? Вони символізують мир, лаврові гілки оці і разом з вогнем. І що цікавого, що у 2004 році відбулася Олімпіада, але рік карбування 2003. Тобто ця монета була надрукована буквально трошки заздалегідь до проведення літньої олімпіади, що відбувалася в Греції. До речі, наступна олімпіада відбудеться, ну зараз 2025 рік, наступна відбудеться в Лос-Анджелесі у 2028 році у США. А ця олімпіада проходила саме в Греції. Дана монета логічно, що відноситься до серії «Спорт», матеріал нейзильбер, діаметр у неї стандартний 31 мм, як і для всіх двогривневих монет. Вага так само 12,8 грама. Стандартна йде далі. Тираж цієї монети також 30 тисяч одиниць, і ціна її завдяки такому тиражу в районі від 1050 до 1250 гривень станом на 2025 рік. Хоча там були моменти, коли у 2024 році ця ціна була і навіть вищою, перевалювала за 1300 гривень.
Так, стосовно Олімпіади, 28-ї Олімпіади 2004 року, що цікавого, що Україна тоді здобула 22 медалі, 8 золотих, 5 срібних і 9 бронзових медалей. Золоті медалі – це Валерій Гончаров, гімнастика, Юрій Нікітін, гімнастика, золото Олена Косткевич, стрільба, Яна Клочкова, плавання, наша українська рибка. Знову ж таки, у Клочкової дві навіть медалі, плавання комплексне на 200, на 400 метрів. Наталя Скакун, важка атлетика, Ельбрус Тадієв, боротьба, Ірина Мерлені, також боротьба. Срібні <laughs> медалі – це Олена Красовська, легка атлетика, Роман Гантюк, дзюдо, Георгій Леончук, Родіон Лука, вітрильний спорт, срібло команда з Ганна Калініна, Світлана Матевушева, Руслана Таран, вітрильний спорт, срібло Ігор Разорьонов, важка атлетика. Ось бронзові медалі, тут цілий комплект був розіграний: стрільба з лука, легка атлетика, веслування в байдарках і каное, фехтування, гімнастика, гандбол, жіноча збірна, академічне веслування і плавання. Тобто величезна кількість медалей була розділена українською збірною саме у 2004 році. Вважається одним з таких дуже гарних результатів за роки незалежності України. Ось. Досить така своєрідна монета, присвячена Олімпіада. Цю серію, до речі, спорт збирають також і колекціонери світу. Спорт і конкретно є підрозділ Олімпіада. Їх там велика кількість і в українській нумізматики є досить дорогі види монет, що присвячені, власне, Олімпіаді. Ну і в світі їх також, цю серію, вона досить є популярною, випускається у великій кількості. На літніх оцих от Олімпійських іграх 2004 року в Афінах національна команда України була представлена спортсменами у 23 видах спорту, в якій взяли участь 239 спортсменів. Тобто досить така велика кількість учасників була представлена Україною, і вони принесли 22 медалі. Ну і в загальному світовому рейтингу Україна тоді зайняла 13 місце. Тобто представте собі, що досить така вагома, враховуючи населення України і кількість учасників, скільки їх взагалі бере участь в таких олімпіадах, то Україна зайняла таке непогане місце, 13 місце у світовому рейтингу. І прапороносцем, до речі, був Денис Силантьєв, відомий олімпійський чемпіон з України, майстер спорту, заслужений майстер спорту.
Науковець, нині громадський діяч, він сам плавець. Тобто якраз він був прапороносцем, представляв Україну на цих от олімпійських, відкривав з боку України, так би мовити, нашу збірну на період Олімпіади. Ось. Стосовно даної монети, то ціна у неї, ну, згідно графіка, трошки просіла. Хоч кажу, вже повторювався, що буквально там з 2017 року до 2023 ціна була невеликою, там в районі від 350 до 400 гривень, а вже після 2023 року просто різко пішла в ріст. Там виросла від 500 гривень до 1000 і навіть перевалила за 1000 гривень. І ця монетка займає своє місце серед монет 2003 року. Ось це номінал 2 гривні буде, поки що розташую її поряд з коником морським. Ось в попередніх відео можна проглянути також і відео про даного звіра, який мешкає в нашому Чорному морі. Ось така, власне, непогана монета поповнення колекції 2003 року. Випущена вона в 2003, але присвячена Олімпіаді 2004 року. Тому тут є нюанси з приводу того, що надруковано на монеті. На реверсі написано Олімпіада 2024, на реверсі рік карбування 2023. Сиди, здогадуйся, якого ж року карбування дана монета. Але в монетах часто треба просто читати опис. В описі всі криються деталі і тонкощі, чому присвячена, які події і так далі. І можна для себе відкрити багато цікавого. Так, ось така непогана, непогана краса поповнює нашу колекцію 2003 року. Ставте лайки під це відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.